Привіт! Радий, що завітали. Дякую, що прийшли. Сьогодні поговоримо про емоції. Псоріаз – це таке захворювання, ну і кожен з вас, напевно, розуміє, що це захворювання шкіри в першу чергу. І люди, які, ну, оскільки шкіра – це те, що видно нам, ну, іншим людям, то дуже багато людей комплексують через це, через те, якщо це сильне ураження, якщо воно на видних місцях, то, ну, це може бути емоційно дуже виснажливо. Людина намагається закрити такі ділянки тіла своїм одягом, якось там ставати в таку позу, щоб їх не було видно. Не завжди це можливо, якщо, наприклад, це десь на, на рівні обличчя або на відкритих ділянках шкіри. І, ну, я, мені важко навіть уявити, що відчувають люди, в яких, ну, це триває роками, і вони не можуть, ну, зупинити це захворювання або перевести в стадію ремісії, і їм постійно кожного дня доводиться, ну, витримувати це психоемоційне навантаження. Я розкажу про свій, про свій досвід, про свій шлях. Коли в мене з'явився псоріаз, да, він з'явився на волосистій частині голови, я казав у минулому відео, це була себорея, і я не комплексував. Ну, по-перше, я спокійно ставлюся до хвороб, до своїх хвороб, до хвороб інших людей. Я розумію, люди хворіють, люди лікуються, люди видужують. І, ну, на той момент для мене, ну, є якісь такі, ну, як лупа така дуже, дуже щільна, да, є, відвалюється прям такими шматками. Ну, це хвороба, я вилікуюсь, вона пройде, на той момент я не переймався цим. Е, коли в мене з'явився інверсний псоріаз, я розказував, в паховій ділянці, то це було трошки вже, ну, лячно. Е, тому що він, ну, зачіпає саме такі ділянки шкіри, які є тоненькими, да, більш, більш такими чутливими, і, відповідно, там більше помітно ушкодження, ураження шкіри. Наприклад, утворювалися тріщини в певних місцях. Ну, буквально, як це відбувалося? Тобто я пішов в туалет, встаю з унітаза і бачу, що в унітазі кров. Ну, свіжа кров, червона. Погодьтесь, це, це дуже лякає. Ти не знаєш, чим ти захворів, що сталося, в тебе геморой, в тебе виразка, що, що відбувається. Ну, потім я зрозумів, що це, ну, такий прояв псоріазу, коли вже був поставлений діагноз, і, в принципі, я контролював це, знав, як з цим давати собі раду, і, в принципі, дуже швидко, ну, це більше не, не впливало на мій емоційний стан.
Е, е, ну, от зараз, коли в мене розвинувся псоріатичний артрит, я казав, що в мене з'явилися висипання на ліктях. Ви можете подивитися, да? Тобто, ну, на правому менше, на лівому більше, так пішло вверх, ну, лікті уражені. Не так сильно, як в людей, яких, ну, серйозна форма ураження шкіри. Але мене, наприклад, це абсолютно не турбує, я не комплексую через це. Я спокійно приходжу в спортзал з коротким рукавом, влітку хожу з коротким, ну, влітку не хожу з коротким рукавом, щоб, тому що сонце, я захищаюсь від нього. Ну, якщо таке міжсезоння і сонце не шкідливо для мене, то я не комплексую, не переживаю, не переживаю, що це побачать інші люди, як вони сприймуть це. Ну, хай сприймають, як сприймають, люди хворіють, хворих на псоріаз три відсотки населення. А що нам тепер? Ховатися? Ну, це не заразне захворювання, воно не передається через дотик, навіть якщо я об когось тернусь, я це розумію, і люди це мають розуміти. І якщо не розуміють, то може моє відео допоможе це зрозуміти. Це не, не передається, це не інфекційне захворювання, воно не може передатися від однієї людини до іншої. Але от коли в мене уражені нігті, оце для мене персонально дуже сильний, сильний емоційний стрес. Чому? Я не знаю чому. Ну, просто руки це, ну, як це, це як продовження, ну, тебе як особистості. Ти все робиш руками. Ти, ну, руки завжди на, на, на видноті. Ти не можеш їх сховати, ти не можеш все робити в рукавичках. Да, ну, я, я не можу користуватися лаками, ну, і, і не завжди це, і навіть якби я хотів, то не завжди це було б можливо. Зараз в мене нігті, ну, майже, майже нічого з ними не відбувається. Е, є пару, пару цяточок, там, ну, набагато краще, ніж було раніше. Ну, як я і казав, було таке, що було по, наприклад, половина нігтів, тобто з десяти п'ять нігтів були відслоєні на дві третини. І ви розумієте, це ж не просто відслоювання, да? Туди забивається бруд, відлущуються там частинки шкіри, ну, воно неприємно виглядає. І мені було, я комплексував саме через те, що люди побачать ці мої руки, як вони неприємно виглядають, і їм буде некомфортно естетично. І це дуже сильно на мене впливало. Я, наприклад, коли сідав і з кимось розмовляв, я, ну, робив буквально так, сідав, пальці ховав. Тобто, щоб, да, я, якщо я, наприклад, показував комусь щось на, ну, там, якусь річ, ну, яку треба було купити, я намагався показати тим пальцем, який нормальний, да, або, наприклад, там тильною стороною долоні, або ще якось. Тобто, ну, оце дуже сильно. І, і, і це, ну, я, я прям відчував фізично, що на мене дивляться і, і бачать мої нігті навіть з відстані там п'ятнадцять метрів. Я, ну, серйозно, я сідав і, ну, ховав їх. Це дуже емоційно така, ну, виснажливо.
Ну, це, це моя історія. Да? Зараз, коли розвинувся псоріатичний артрит в мене, то це додаткове емоційне навантаження зовнішнього, то я розумію, що, ну, оскільки це больовий синдром тепер постійно, тобто суглоби болять, якщо ти, наприклад, не так повернувся, не такий рух зробив, то вони болять. І, і це відображається на обличчі, тобі треба, ти там повернувся, тобі треба терпіти біль. І я розумію, що мій вираз обличчя просто в стані спокою, да, він буде, ну, деформуватися в бік цього страждання постійного, перемагання болю. І це мене теж бентежить і непокоїть. Ну і, і, і сам факт того, що хвороба швидко прогресує, це б'є по емоційній складовій, тому що, ну, я даю собі з цим раду, я проходжу лікування, я роблю все, що можу в своїх силах, я збираю гроші на імунобіологічну терапію, ну, я роблю все, що можу для того, щоб покращити свій стан. Ну, а що не можу, я, ну, я не можу це зробити. І тому, ну, я вирівняв свій емоційний стан, але все одно час від часу ці думки приходять і знов тиснуть на мене. І от це дуже складно. В емоційному плані біль терпіти дуже важко. І, ну, це, напевно, ну, от моя історія, да, для людини, хворої на псоріатичний артрит вже, то це сильне емоційне навантаження. Якби в мене була половина тіла, напевно, покрита псоріатичними висипаннями, я б не так комплексував. Ну, якби це не було боляче або свербіло, да, просто естетично, візуально, не комплексував би. А через те, що саме, ну, мені доводиться терпіти біль, це б'є по психіці. Ну, я даю з цим раду собі, я пішов в центр Карітас в Калуші, вони надають психологічну допомогу, я буду співпрацювати там з психологом періодично. Крім того, я користуюся послугами психолога в державній лікарні, ну, в комунальному закладі, да, в лікарні Калуській, тому з цим все нормально. Ну, а, але я вам хочу сказати, що якщо ви знаєте будь-яку людину, яка хвора на псоріаз, ви можете просто, ну, або подумати, або, можливо, спитати в неї, як емоційно вона сприймає свою хворобу. Якщо вона захоче поділитися, я думаю, ви почуєте майже від кожної, що це дуже емоційно виснажливо. У кожного буде своя історія, свої причини, але, але ну, це не та хвороба, про яку можна... Ну, хвороба є і є. Вона б'є по, по емоційній складовій дуже сильно. Я впевнений, що кожній людині. Ну, але я не опускаю руки і вам не раджу. Да, ну, в мене все добре станом на сьогодні. Я живий, здоровий відносно. Я продовжую втілювати в життя свої плани, мрії. Тому, ну, в мене все ок. Я вам дуже дякую, що ви подивилися це відео. Ага, забув. Я ж веду активно веду соцмережу LinkedIn професійно, і одна з дівчат на LinkedIn, напевно, через якийсь з моїх постів про мою хворобу, вона запросила мене в телеграм-групу, організувала телеграм-групу для підтримки людей, які мають ревматологічні проблеми. І в нас там зараз п'ять людей в телеграм-групі цій, але в нас є мета до кінця місяця, до кінця січня запросити туди якомога більше людей, ну в ідеалі, щоб там було сто. І в мене для вас, до вас прохання. Якщо ви знаєте якусь людину, яка має ревматологічні проблеми і хотіла б отримати психологічну підтримку, просто таку, ну, підтримку від людей, які мають подібні захворювання, які можуть, ну, надати таку якусь пораду, свій життєвий досвід, просто поділитися своїми переживаннями, виразити, висловити співчуття таке щире, тому що ми, ми розуміємо біль один одного, то ви, будь ласка, ну, дайте їй це, це посилання. Посилання на цей телеграм-канал, на цю телеграм-групу, воно буде прикріплено в описі до цього відео і, я думаю, в описі до всього каналу я додам цей лінк. І буде ще одне прохання в мене до вас. Не, не під'єднуйтесь туди, якщо, ну, в цю групу, якщо у вас персонально у вас немає ревматологічних проблем. Нам не потрібна кількість просто заради кількості. Ми хочемо саме зібрати тих людей, які, яким це буде дійсно корисно і потрібно. Я дуже прошу вас, подумайте, хто з ваших знайомих, хто з ваших друзів, можливо, якась ваша бабуся, яка не вміє користуватися е, телефоном, або, ну, їй важко це, але в неї є Telegram, то ви можете її теж туди підключити, ну, приєднати до цієї групи, допомогти їй це зробити. І я думаю, що ми зможемо надавати таку емоційну і психологічну підтримку один одному. Ми дійсно дуже потребуємо цього і, ну, ми, ми можемо надати її іншим. Я вам дуже дякую за те, що ви додивилися це відео. Я вам дуже дякую, що ви лишаєтесь зі мною на цьому каналі. І всім гарного дня. Пока!